У дві тисячі двадцять п'ятому році Дональд Трамп заявив, що хоче відновити в'язницю на острові Алькатрас. Для декого це політичний трюк, для інших – спроба повернути контроль. Але що це за місце, яке хочуть повернути з минулого? Чому одне слово «Алькатрас» досі викликає страх та захоплення? Давайте пориньмо в історію найбільшої тюремної загадки Сполучених Штатів Америки. Поговоримо про найвідомішого її в'язня і про те, як Америка боролась з власними демонами. Ну а перед тим не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок. Також не забувайте поділитись в коментарях своїми думками стосовно відео. Приємного вам перегляду! Перш ніж ми поринемо в історію легендарного Алькатраса, варто усвідомити, чому ця похмура тюрма взагалі з'явилась на карті Сполучених Штатів Америки. Для цього нам доведеться повернутися у дев'ятнадцяте століття. Саме тоді в Америці виник рух тверезості, що й проклав шлях до так званого сухого закону. Цей рух очолювали церковні діячі, жінки, активістки та моралісти, які звинувачували алкоголь у всіх бідах суспільства від побоїв у родині до банкрутств та вбивств. Однією з найвідоміших постатей цього руху була Керрі Нейшн. Ця жінка входила з сокирою у бари та буквально трощила пляшки із спиртним. Протягом десятиліть цей рух набирав силу, поки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році не здобув перемогу. Конгрес ухвалив вісімнадцяту поправку до Конституції. І ось першого січня тисяча дев'ятсот двадцятого року набуває чинності сухий закон. Виробництво, продаж та транспортування алкоголю строго заборонено. Те, що ще вчора лилось рікою, тепер стало контрабандою. Америка враз занурилась в тіньову війну. Поліція знищує винокурні, виливає віскі в річки та спалює бочки з ромом просто на вулицях. Але поки законні бари зачиняються, в підвалах під хімчистками та аптеками відкриваються спікізи. Ці заклади не мали вивісок. Щоб потрапити всередину, треба було знати пароль. За дверима джаз, шампанське у чайниках та атмосфера забороненого задоволення. Тут зустрічались всі – політики, мафіозі, актори та просто офіціанти. Саме тут народжувалась нова Америка – кримінальна, хитра та блискуча. Цією підпільною економікою керували не бізнесмени, а гангстери. Мафія швидко зрозуміла – алкоголь – це золото. І на цій новій так званій нафті вони збудують своє королівство. Саме в цей час з'являється ім'я, яке змусить тремтіти весь Чикаго – Аль Капоне. Його справжнє ім'я Альфонс Габріель Капоне. Народився сімнадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року у Брукліні, одному з найбільш густонаселених районів Нью-Йорка. Його батьки Габріеле та Терезіна Капоне були італійськими іммігрантами з Неаполя. Батько працював перукарем, мати швачкою. Родина була велика та жила скромно, але з твердими католицькими принципами.
Альфонс Габріель був здібним учнем, проте мав важкий характер. Його вигнали зі школи у віці чотирнадцяти років після того, як він вдарив вчителя. Після цього він працював на випадкових роботах, але поступово опинився в кримінальному середовищі. Перша банда, в яку вступив Капоне, була бандою п'ятьох пунктів, яка контролювала Нижній Манхеттен. Саме там він отримав своє перше прізвисько «Шрамований» після того, як йому розсікли обличчя у барній бійці. Але його кар'єра дійсно пішла вгору, коли він почав працювати саме швейцаром в нічному клубі, що належав Джонні Торіо, на той час дуже впливовому мафіозі. Торіо помітив талант хлопця до організації та жорсткості у розв'язанні проблем. Коли Торіо переїхав до Чикаго, в майбутній центр мафіозної Америки, то забрав із собою й Капоне. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Чикаго вже вирувала від гангстерських війн за контроль над підпільним алкоголем. Після замаху на Торіо у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Капоне перебрав на себе повне керівництво організацією. Він швидко монополізував торгівлю спиртним, почав контролювати гральні будинки та борделі, корумпував поліцію та суди. Він командував армію з понад шістсот бойовиків. Його суперники або зникали, або гинули. Найгучніший епізод – різанина на День Святого Валентина, яка відбулась чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, коли було вбито сім членів конкурентної банди Морено. Капоне на той момент перебував у Флориді, але всі знали, що це його почерк. Незважаючи на кривавий слід, він мав певну популярність у народі, роздавав безкоштовну їжу в роки Великої депресії, допомагав бідним та виступав на радіо. Його образ «елегантний чоловік у костюмі та сигарою» став символом не тільки злочинності, а й сили, стилю та контролю. І саме його надто гучний успіх та публічність стали причиною загибелі. Уряд вирішив знищити його не пістолетами, а податковою. І саме тоді почалась історія, яка приведе його до найстрашнішої тюрми Америки – Алькатрасу. Попри те, що ім'я Аль Капоне пов'язувалось з десятками вбивств, вибухів та викрадень, Еф Бе Ер довго не могли зібрати прямих доказів його участі у найжорстокіших злочинах. Капоне був надто обережним, не лишав документів, не говорив зайвого і мав власну армію адвокатів, які роками відбивались від атак уряду. Але в тисяча дев'ятсот тридцять першому році федеральні агенти пішли іншим шляхом. Вони знайшли докази того, що Капоне не сплачував податки зі свого величезного прибутку. Саме це стало підставою для арешту. Проти нього виступали податкові експерти, а також колишні бухгалтера мафії. На суді прокурори показали, що Капоне мав активи на мільйони доларів, але офіційно не декларував нічого. Це стало першим гучним прикладом, коли великого мафіозі посадили не за вбивство чи рекет, а за паперову справу. Суд тривав кілька тижнів і завершився вироком. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого року йому дали одинадцять років позбавлення волі.
Спочатку Капоне відбував покарання у в'язниці Атланти, де мав порівняно комфортні умови – власна камера, послаблений контроль, доступ до книг та спілкування. Але влада вирішила поставити крапку у легенді про всемогутнього Капоне. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, після створення нової федеральної в'язниці найвищого рівня безпеки Алькатрасу, Капоне був одним із перших відправлених туди в'язнів. Там його чекало абсолютне інше життя – жорсткий режим, повна ізоляція, постійний контроль та відсутність будь-якого впливу. Уявіть острів посеред затоки Сан-Франциско, де крижана вода навіть влітку, а течії настільки сильні, що найкращі плавці не наважуються заходити в море. В тисяча вісімсот п'ятдесятих роках острів був укріплений як військовий форт, що охороняв бухту Сан-Франциско. Під час громадянської війни в Сполучених Штатах Америки фортеця слугувала в'язницею для військовополонених та зрадників. А вже в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на уламках старої військової фортеці створюється найстрашніша тюрма в історії Сполучених Штатів Америки – Алькатрас. Федеральна влада створила Алькатрас як особливу в'язницю. Це був не просто заклад утримання, це був психологічний інструмент як символ того, що втечі немає. В'язниця для тих, кого не могли стримати інші – бунтівники, вбивці, гангстери та саботажники. Сам Алькатрас мав прізвисько «Камінь» через холод, ізоляцію та неприступність. Охорона була чотирирівнева, озброєні вартові, електронні системи, решітки з посиленої сталі та патрулі на воді. Навіть якщо хтось вийде з камери, йому ще треба пройти через лабіринт коридорів, сигнальні датчики та зовнішню охорону, а далі відкрите море з температурою води близько десяти градусів. Кожен в'язень мав окрему камеру півтора на два і сім метра з ліжком, унітазом та вмивальником. Вікно одне, вузьке та загратоване. Тут не було друзів, не було впливу, не було хабарів. Лише залізо, бетон та тиша. В'язнів не катували фізично, їх ламали ізоляцією. Всі розмови за графіком, прогулянки поодинці. Робота важка і під наглядом. Камери прослуховувались, рухи фіксувались. Для злочинців, які звикли керувати арміями, погрожувати, купувати, це місце було пеклом. Ідея Алькатрасу полягала не просто в покаранні, а в повному знищенні авторитету. Саме тому сюди й відправили Аль Капоне, щоб всі бачили, навіть найбільші падають, і падають дуже боляче. В маленькій камері без дзвінків, зв'язків та хабарів Аль Капоне більше не був королем. Його номер вісімдесят п'ять ей зі. Його звички зламались, нервова система руйнувалась, сифіліс, яким він заразився ще в молодості, почав прогресувати. Він чув голоси, страждав на параною. Легендарний мафіозі просив дозволу грати на банджо в тюремному оркестрі, ізольовано від інших в'язнів. Кажуть, він годинами сидів у пральні та торкався стін.
Це був початок кінця. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році його звільнили достроково через серйозні проблеми із здоров'ям, але до життя він вже не повернувся. Залишилось лише тіло, зруйноване, як і його імперія. Алькатрас вважався тюрмою, з якої неможливо втекти. І не дарма. Холодна вода, затоки, сильні течії, багаторівнева охорона, сигнальні системи та постійний контроль. Все це робило втечу майже самогубством. І все ж за роки існування тюрми було чотирнадцять спроб втечі, в яких брали участь тридцять шість в'язнів. Хтось був спійманий, хтось вбитий, декого затягнуло течією. Жодна спроба офіційно не завершилась успіхом, окрім однієї, яка й досі залишається загадкою. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Френклін Морріс та брати Джон і Кларенс Англіні – трійця, яка планувала свою втечу місяцями. Вони використовували загострені ложки, картон та клей, щоб прорити тунель через стіни камер. Свою роботу вони маскували панелями, пофарбованими під колір стін. Їхній плід для втечі був шитий із понад п'ятдесят гумових дощовиків, а шви герметизували за допомогою пари. Щоб обдурити охорону під час нічних перевірок, вони створили фальшиві голови з пап'є-маше та справжнього волосся та поклали їх у ліжка. Для буріння вентиляційних решіток вони використали перероблений двигун від пилотяга, а щоб надути плід, модифікували музичний інструмент концентрину на повітряний міх. В ніч втечі вони проповзли крізь вентиляційні канали, вилізли на дах, спустились вниз по трубі, подолали колючий дріт і спустили свій саморобний плід в крижану воду затоки Сан-Франциско. Наступного ранку охоронці виявили реалістичні підроблені голови в ліжках. Почалось масштабне полювання. До справи залучились Еф Бе Ер, берегова охрана та військова поліція. Пізніше знайшли кілька особистих речей втікачів – весла, залишки рятувальних жилетів та герметичні пакунки з фотографіями та контактною інформацією, але тіл так і не знайшли. Через тиждень після втечі начальник Алькатрасу отримав поштову листівку з написом «Ха-ха, ми це зробили» та підпис «Френк, Джим та Кларенс». Еф Бе Ер назвали це жартом, але роками надходили нові повідомлення. Дехто стверджував, що бачив втікачів в Південній Америці, інші, що брати Англіні контактували з родиною. Ця втеча лягла в основу фільму «Втеча з Алькатрасу» з Клінтом Іствудом, і вона назавжди залишила питання, чи можливо втекти з місця, звідки немає виходу. Алькатрас проіснував як федеральна в'язниця лише двадцять дев'ять років. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році його офіційно закрили. Причина – гроші. Утримання тюрми на острові обходилось в рази дорожче, ніж на материковій частині. Щоденне постачання продуктів, води, охорони та електрики стало надто витратним.
Будівля почала руйнуватися, а американська влада вирішила, дешевше буде її закрити. В'язнів перевели в інші тюрми, а Алькатрас перетворився на музей та туристичну атракцію. Але її образ, холодний острів, де карали навіть думки, залишився в американській уяві. І ось дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дональд Трамп заявляє, Америка знову потребує Алькатрасу, потрібне місце для тих, хто не підлягає виправленню. Але чи можливо відродити Алькатрас? Технічно – так, але це вимагає мільярдних інвестицій в інфраструктуру, погодження з природоохоронними та історичними службами, нових технологій охорони і, головне, нового суспільного запиту на покарання через ізоляцію. Питання не лише в тому, чи можливо це, питання в іншому, який меседж ми відправимо світу, якщо знову закриємо страх на острові. Алькатрас не просто тюрма, це дзеркало того, ким ми хочемо бути.